Вітаю, друзі! Зараз е, йдуть перепади по напрузі, і це відео буде дуже корисним для усіх, е, без винятку, щоб убезпечити свої електроприбори. Що зробив насамперед я і е, як це все я організував, щоб не згорів е, холодильник і інші прибори, які у нас встановлені в домівках. Дивіться, у нас є е, щотчик водний, від нього йде ось е, кабель. Кабель запитується в другу щитову. І в цій щитові я поставив ось такий ось. Він коштує чотириста гривень. Устройство защиты контроля та на, е, на напряження. Ось він стоїть сорок ампер, двісті двадцять вольт, вісім з половиною кіловат. Оце він коштує чотириста гривень. Після нього ще два автомати поставив. Ось, і це е, корисно для генераторів, щоб можна було, підключаєш генератор, ці два автомати виключаєш. Ось, якщо з'являється напруга, ти бачиш, що в сіті напруга з'явилася, виключаєш генератор і включаєш автомати. Це буде ще корисно для тих, хто м, вставляє свої собі е, генератори ось, для електрики. Ось таким способом ми захищаємо, встановлюємо мінімальний там поріг ось по напрузі і двісті шістдесят, можна виставити двісті п'ятдесят вольт є, і сто шістдесят можемо виставити. Ось так виставляється все легко, сто сімдесят це нижній поріг. Все. Ми виставили, і тепер, якщо буде напруга або більше, або менше, вона просто буде виключатися. Також є затримка, коли у мережі немає електрики, потім вона з'являється, йде перепад, то це, ця, цей захист не дає спочатку напругу, він, він тримає е, е, затримку, і після того, як вже напруга стабілізується, він включається і дає вже нормальну напругу о, далі ось по мережі. Отака ось корисна, корисний пристрій для вас може бути в нагоді. Дякую, робіть репости, ставте лайки, поширюйте, бо це може зберегти комусь їхні електричні прибори.